І дивимося другу кінцівку.
Shit!
Добре! Здаюся! Загнав таки, сука! Як звіра до клітки!
Ти є звір, але судити тебе треба як кримінал. У наших краях ми таких вішаємо. Я у диспетчерській, все під контролем.
Чорт, Семе, вони ріжуть люк! Відчиняй ворота, бо нам тут усім капець!
Скажи своїм людям здаватися.
Пець тобі в солодке! Повний вперед! Go, go, go! Іха! Сюрприз тобі, падла! Ах ти ж! Ах ти ж падло!
Що це взагалі таке за біла фігня?
Ну, сука!
Соль чи що?
Зараз я тебе... Не рухайся! На ж тобі, сучара! Семе, йдемо на таран! Тримайся!
А дивиться на тебе, як будто. Не пойми що.
Screw you!
Скрюю. Не знаю такого слова.
Bastard.
Ну що ж, давайте подивимося другу кінцівку.
Чекай. Бісів човен.
Семе, час! Я їх у центральнім посту задраю! Вирішуй швидше!
А рішення вже було прийнято.
Семе, що це означає? Знайди, схопити! Люк задраєно!
Ламайте скоріше, живцем, брате!
Не можна відключатися.
Усе готове!
Все ще.
Підривай!
Ну, і давай подивимося другу кінцівку.
Пробач, Еде, та я не міг учинити інакше.
Кораблі горять. В смислі, вони що, їх підбивають чи що?
У Москві я був своїм серед чужинців, а тут став просто чужинцем.
Да.
Том простягнув мені руку. То що із того, навіть якщо він натисне кнопку? Нової ядерної війни не станеться, старий світ мертвий. На трупі лише з'являться нові виразки.
Таке собі.
Жодна ціна не видається мені надто високою за цей квиток. Особливо, якщо платитиму за нього не я. Надія побачити батька – усе, що у мене залишилося. Усе, про що я мріяв.
Ну, перша кінцівка мені більше сподобалась.
Усі ці роки.